Друзі, сьогодні знову наша аналітика, адже був суперматч українське класичне «Шахтар Динамо» в Кубку. З вами Олександр Золотогорський, Олександр Новак. Будемо аналізувати цей поєдинок. І Саша, до речі, для вас підготував дуже багато цифр сьогодні.
Так, друзі, вітання усім. Матч повністю виправдав наші сподівання. «Динамо Шахтар» – така найгучніша вивіска в українському футболі. Ну і десь прийнято вважати так, що в таких матчах, в таких дербі червоні картки – це є знак якості саме таких поєдинків. Ну і вони були у нашій грі, тому все вдалося.
Даріо Срна нам ще перед матчем про це говорив. Яке ж дербі без бійок, без червоних карток, без вилучень. Все це було у нас, але підемо з самого початку. Які котирування нам давали наші партнери, Фаворит Спорт, вони вважали Шахтар явним фаворитом, 1,8 лише на них, а нічия, яка відбулася, в принципі, в основний час, котирувалася за 3,9. І, в принципі, цього можна було очікувати, адже для «Динамо» це матч супермотивації. «Динамо» навряд чи досягне Шахтаря в чемпіонаті України, а от в Кубку це був момент істини, і дійсно «Динамо» було дуже близько до того, аби цей Шахтар подолати. І перш за все, перший тайм, яке «Динамо» провело надзвичайно класно.
Так, «Динамо» було дуже близько, особливо завдяки своїй грі в перші 45 хвилин. Дуже компактно, щільно в обороні. Ось трикутник півзахисників, він фактично нівелював усю загрозу від Шахтаря, класно відпрацьовував, допомагав виходити з оборони Шапаренко, він так розганяв, надавав ширину цим контратакам. Ну і в принципі, ось якщо говорити про перший тайм, особливо це єдиноборство, там «Динамо» повністю переграло Шахтар, ну і ліквідували фланги. Ось зовсім не був помітний Марлос, так, знаємо ми, що в нього травма, казав про це Фонсека, він нібито навколо грав, але і не лише Марлос, а й Тайсон. Там, в принципі, вдалося перекрити ось ці сильні сторони Шахтаря гравцям «Динамо».
Ну і давай конкретно по голу. По голу Гармаша. А Шахтар до цього після поновлення чемпіонату України не пропускав. Але проблеми в обороні у Шахтаря дійсно є. І ось цей гол це так дуже яскраво проявив. Комплекс помилок. Комплекс. Багато дуже футболістів помилялися в цій ситуації.
Комплекс, який розпочався, в принципі, ще практично із центральної частини поля, де Степаненко загубив свою зону, він дозволив розігнати атаку саме через цю позицію. Ну і далі Болбат. Говорили ми багато про те, що Болбат не захисник, як він зіграє проти таких команд, як «Динамо». І ось, в принципі, ми побачили, Миколенко нам впродовж всього матчу фактично відвозив Болбата як тільки міг. Ну і в моменті з забитим голом Гармаша дійсно там двічі Сергій помилився. Спочатку він був таким пасажиром за Миколенком, а далі вибив м'яч просто в центр, просто на ногу Гармаша, і той з двійничка поклав у кут.
Ну і багато ми говорили про такого персонажа, як Алан Патрік. Степаненко там трохи загубив свою зону і, в принципі, по цифрах, так, Степаненко не найкращий свій матч провів. Відсоток виграних єдиноборств, ну, для нього, напевно, трохи менше, ніж завжди. Але що Алан Патрік?
Ну, Алан Патрік – це просто катастрофа. Я не знаю, чесно, був здивований абсолютно рішенням Пауло Фонсеки поставити його в старті. Зважаючи на те, наскільки класно осінь, в першу чергу, провів Майкон і в Лізі чемпіонів, зокрема, але він залишився в запасі, вже не вперше, до речі. І ось саме Алан Патрік, який 0 єдиноборств виграно і 0 єдиноборств за його участю в захисті було у першому таймі.
Ви можете побачити цю статистику, абсолютно нуль для Алана Патріка і зрозуміла реакція Паулу Фонсеки в перерві. Шахтар дуже змінився після перерви і, напевно, що змінився в першу чергу завдяки виходу Манора Соломона. Ось це джокер, ось це людина, яка і по статистиці набагато краще за інших.
Так, це Джокер і це футболіст, який був дуже вмотивований саме на цей матч. Він хотів десь зачепитись, погристись за місце у старті. Це був перший матч проти «Динамо» для нього, і те, як він вийшов на заміну, дійсно дуже додав Шахтар. Зокрема, Соломон далеко не останню роль в цьому відіграв. Він здійснив найбільше обіграшів у складі Шахтаря, найбільше вдалих обіграшів, 8 із 9. Ну і знову ж таки повернутися трішки до Алана Патріка. В Соломона більше перехоплень, ніж в Алана Патріка. Тобто в атакувального футболіста більше, ніж в опорника.
Ну, там відозмінилася трохи система після виходу Соломона, хоч Соломон і саме Алана Патріка поміняв. І Шахтар, звичайно, що мав багато моментів на початку другого тайму, він домінував і в підсумку гол. Але гол, який, напевно, розбирати особливо не слід. Гол, підсумок індивідуальної помилки Тамаша Кадара. Кадара, який чудово провів перший тайм, але, бачите, пошкодження, можливо, якась психологічна нестійкість на нього все ж таки впливає. І так грати, як він грав, напевно, що не можна абсолютно.
Ну, це просто іронія і для Хацкевича, і для «Динамо» загалом, тому що багато говорили про те, чи зіграє Кадар, яким взагалі буде центр захисту. Там навіть доходило до того, що Сидорчука туди писали. <laughs> Ну, слава Богу, Сидорчука взагалі ми не побачили. Але Кадар дійсно в такій ситуації віддавати такі передачі – це абсолютний нонсенс. І ще трішки, якщо повернутися до того, як Шахтар зіграв в другому таймі, була от яскрава статистика, що саме після перерви 6 єдиноборств у своєму штрафному майданчику гравці «Динамо» програли футболістам «Шахтаря».
Ну, це показує, як змінилася гра після перерви.
Так, і це показує агресивність, якої не було в першому таймі.
Чудовий перший тайм для «Динамо» і зовсім інша гра вже пізніше.
Зокрема, от Пауло Фонсека говорив, що до перерви ми програли «Динамо», «Динамо» було сильнішим, але ось в другому таймі вже ситуація, в принципі, змінилась.
І агресивним був, як завжди, Жуніор Мораєс. Вже полюбляє він забивати своєму колишньому клубові «Динамо». Непоганий коефіцієнт був на його гол 2,4. І, в принципі, Хто ризикнув, той виграв цього разу. Але була ще солодша історія, солодший прогноз. Це, звичайно, що жовті картки, це вилучення. За червону картку давали 2,2, а тотал жовтих більше 7,5 видавали в лінію. І цей тотал Максим Козиряцький, рефері, який обслуговував, дуже несподівано обслуговував матч Шахтар Динамо, не те, що виконав норму, він його і перевищив удвічі.
Так, ну, по червоній картці, зокрема Дениса Гармаша, це просто, я не знаю, вже ми далеко не першу серію цього серіалу бачимо. Скільки дійсно однакових порушень правил і, ну, я не знаю, тут, напевно, однозначно будуть санкції від клубу, <laughs> але вже, здається, в такій ситуації, ну, десь, напевно, не вистачає такого Олександра Шовковського, який свого часу Хачеріді напихав після одного з його вилучень. Ось, дійсно, напевно, вже всередині команди потрібно проводити виховні роботи.
Ну тут же і санкції, здається, не допоможуть. Це настільки рецидивно, те, що відбувається з Гармашем. По Жуніору Мораєсу теж він говорив, що не заслуговував першої жовтої картки. Я розумію, що там за провокацію Козиряцький дав, можливо, за якісь вигуки.
Там більше, мені здається, за розмови, тому що після цього інциденту з Гармашем він підійшов до Миколенка, якщо не помиляюся, там в них була така гаряча дискусія, так би мовити. Можливо, саме за це.
Ну і другий епізод. Дехто сперечався, що, мовляв, Мораєс спочатку в м'яч зіграв, потім в ногу, коли отримав свою другу жовту картку. Але тут дуже важливо говорити про намір Мораєса, про те, як він летів у цей підкат. І іноді арбітрам вистачає навіть наміру, навіть відсутності контакту, щоб показати жовту картку в такій ситуації, як це було з Жуніором Мораєсом.
Ну, епізод дійсно на тоненького. Там, в принципі, про гру в м'яч можна говорити як таку, але дуже близьким був до контакту із ногою. І ось, справді, я погоджуюсь з твоєю позицією, як це трактують багато з арбітрів, дійсно намір небезпечної гри, намір нанесення травми супернику, і це жовта картка.
І бачиш, нібито не вплинув на результат арбітр, нібито 1-1, рівна гра, більш-менш, трошки перевага все ж таки там за моментом була у Шахтаря, але не дуже велика. В пенальті все вирішилося, але все одно варто говорити про рівень суддівства, який, напевно, що не відповідав рівню гри обох команд. Максим Козиряцький, дуже дивне призначення. Я б, напевно, не критикував би саме його дії, а критикував би це рішення поставити його на матч Шахтар Динамо. Максим Козиряцький, який з 2018-го лише обслуговує УПЛ і лише 6 матчів провів в найвищому дивізіоні.
Ну, більше того, Козиряцький – це той арбітр, який обслуговував матч останнього туру першого етапу між Арсеналом і Ворсклою.
де було дуже багато запитань, зокрема, до його рішень під час матчу.
Дуже цікавий матч.
І дійсно він десь, ну, напевно, не вистачило йому досвіду, так, впевненості, десь ось такого слова жорсткого суддівського, де він би міг повністю закінчити всі ці емоції, грубощі.
А може занадто жорстко. От кожний момент жовта картка, постійні зупинки.
Ні, так от в тому й справа, що він ось жовтими картками так віддавав це все. Десь авторитету йому не вистачає, напевно, серед гравців.
Ну от показник цього суддівства, той момент, коли Тайсон не отримав передачу, розводив там руками, арбітр, що ви робите? Арбітр просто незграбно зіграв у м'яч і не дав розвинутися атаці Шахтаря. І після того так дуже емоційно, якось по-театральному вказав від воріт.
Ну, дійсно, ось я трішки, напевно, додам на рахунок перебігу матчу. Все-таки ось вилучення Мораеса, коли команди почали грати 10 на 10, воно десь позначилось і на діях Шахтаря, в тому числі, тому що до цього була достатньо солідна перевага у гірників. Але коли вирівнялись склади, вже десь така більш тягуча, в'язка гра почалась, і там десь в екстратаймах в одних, в інших були моменти, однак, в принципі, десь зводилось все до того, що буде пенальті.
Ну, давай не про тягучість, про швидкість. У нас є чудова акція від нашого партнера «Фаворит». Вигравай тачку, вона називається. До 20-річчя свого «Фаворит Спорт» влаштовує грандіозне паті та розіграш призів. Пересідай на новенький «Шкода Кодіак». Ось так. Вирушай до Бразилії на Копа Америка або щодня вигравай один з подарунків. Посилання на акцію в описі до нашого відео. Обов'язково переходьте. Ну і хто виграв тачку в цьому матчі? Хто був на тачці? Напевно, це гравець «Динамо» Віталій Миколенко.
Так, Віталій Миколенко, який дійсно, хоч він і обрізався фактично найбільше в складі «Динамо», але на атаку він дійсно створив дуже багато конструктиву. Зокрема, і в гольовій атаці ми вже згадували про це. Ну і також треба згадати те, що в нього найбільше вдалих обіграшів взагалі у складі «Динамо». І разом з тим, от в контексті цього я б ще такий більш загальний показник згадав, це флангові навіси. Тут теж Миколенко найкращий в складі «Динамо». І взагалі кияни саме в цьому показнику переважали «Шахтар», тому що там в кожного із флангових захисників чи то вінгерів більше 50%. Натомість у «Шахтаря» максимум 25%, і це в Соломона.
Ну, мені впало в око ще от така загальна тактична позиція Миколенка. Ми її зараз вам покажемо. Миколенко був набагато вищий за свою позицію, за правого захисника «Динамо» Томаша Кінджора, який, ну, приблизно на лінії з центральними захисниками розташовувався, бо більше вище за Миколенка був лише Циганков у середньому та Вербич. Навіть Сіді Клей по середній своїй позиції був нижче за Миколенко. Ну, дуже Цікавий такий момент, який показує яскравість Миколенка у цій грі, активність його. І якщо по тепловій мапі, про яку ти говорив, що порівнювати, щось можна порівняти з діями Ісмаїлі.
Так, ну дійсно, Миколенко, так говорили про те, що йому десь некомфортно грати ліворуч, але зараз ми бачимо, що він вже перетворюється в такого добротного латераля.
Ну, ми говорили, що він, можливо, краще може грати на позиції центрального захисника, але зараз він показує, що ще яскравіше ось на цій позиції теж він виступає. Але, можливо, ось ця налаштованість на результат, оця впевненість зіграла з ним все ж таки злий жарт в серії пенальті. Миколенко був впевнений, що заб'є, але, напевно, досвіду таких моментів йому не вистачає. Так само, як і Шепелєву, який теж схибив у серії пенальті. І рахували ми, хто ще міг вдарити з 11-метрової позначки.
В «Динамо» міг ще пробити Беньямін Вербіч і Віталій Буяльський, ну але Вербіча, ось ми говорили так, що було в нього там і судоми багато чіпляли, і десь він вже, можливо, був фізично чи то психологічно не готовий, адже в серії пенальті далеко не завжди найтехнічніші футболісти там ідуть бити першими. Тут важливу роль грає психологія. Якщо футболіст десь відчув, що він не остаточно впевнений в собі, десь він може схибити, напевно, краще не йти в такій ситуації.
І от цікавий момент. Ми насправді підходимо зараз, мені здається, до головного, до кадрового питання. Паулу Фонсека зробив три заміни. Кожного разу підсилював гру, кожного разу робив заміну в атаку на збільшення потужності. Хацкевича вийшов лише Буяльський, інших варіантів в нього особливо не було, не було ким підсилити цю гру. І це насправді відобразилося на пенальті. Кажуть, що це лотерея, але не зовсім. Не зовсім. Тут теж кадровий потенціал має свою роль. Така ж Вербич, у нього судоми. Дійсно, не можна, напевно, його критикувати. Ми ж не знаємо, чим послуговувався головний тренер, коли призначав пенальтистів. Буяльський, в нього була температура на тижні. Кадар, ніби досвідчений гравець, гравець збірної Угорщини, але, по-перше, він захисник, по-друге, він теж не зовсім впевнений в собі останнім часом. Динамо виходить що до цього вирішального матчу цього сезону, ну, можливо, не вирішального, але поки що найважливішого, підійшло в куди гіршому кадровому стані, ніж Шахтар. І тепер питання, чи варто було Чече відпускати, чи може якось з ним треба було знаходити спільну мову, чи може навіть той же Буено би допоміг Динамо в цьому сезоні.
Ну і бачили ми, хто був в запасі. З гравців атаки вийшов Буяльський, був ще Русин. Ну, Русина кидати, не знаю, в таку м'ясорубку, тим більше, коли вже 10 на 10, там дуже важкий матч для того, аби увійти із заміни. Був ще Сидорчук, ну але Сидорчук – це футболіст руйнівного плану.
Тому, в принципі, підсилити саме атаку. Ну, Андрієвський дуже слабкий сезон проводить, в нього мало ігрової практики, здебільшого грає за Ю-21 і десь теж він, можливо, не до кінця був готовий і в психологічному плані.
Ну, ніякої впевненості, що можна підсилити цими гравцями, абсолютно не було. Не було, напевно, її в Хацкевича. В підсумку він за 120 хвилин ігрового часу зробив лише одну заміну. І це насправді велика-велика проблема цього «Динамо», можливо, і вирішальна проблема в цьому матчі. От такого висновку ми дійшли. В будь-якому разі, знаєш, що мені сподобалось? Мені сподобалось найбільше ось це джентльменство між футболістами. Так бійки, так червоні картки. Але подивіться, з якою повагою вони ставились одне до одного в деяких епізодах. В одного судоми, інший допоможе. І вони дійсно поважали одне одного. І хотілося, щоб градус не зменшувався в цих протистояннях, щоб дійсно бій був на полі, але щоб гравці демонстрували ось це джентльменське ставлення один до одного і надалі.
Ну, ось як перед серією пенальті обіймались Тайсон і Циганков. Після матчу вже той таки Тайсон опублікував фото, де він побажав успіхів Циганкову, написав, що завжди поважає його. Тобто ось це саме те, що хотілося б бачити в протистояннях «Динамо» – Шахтар. Так, це десь битва на полі, але в рамках поваги один до одного, без якихось там моментів, які виходять за межі допустимого.
В будь-якому разі, ще будуть у нас в цьому сезоні битви «Динамо» і «Шахтаря». Наступний матч вже на Олімпійському, і ми обов'язково проаналізуємо його і покажемо вам ще й відеофрагменти. Чекайте нового українського класичного, відчувайте гру і підписуйтесь на Football Hub.
До зустрічі.